Браті і сестри. Не очікував трохи зміни в програмі. Дякую. Тут багато було сказано про те, чи благословив би Бог збройний характер Майдану. Я скажу ризиковану річ, Майдан вже збройний і Бог вже благословив. Я кажу про зброю інформаційну. Це зброя не залізна, вона не вбиває зразу, але наслідки її застосування сьогодні можуть, напевне, бути порівнювані з застосуванням зброї масового ураження, розуміючи аудиторію телеканалів, розуміючи аудиторію, масштаб аудиторії радіостанцій, розуміючи мільйонні аудиторії соціальних мереж. Особливо, напевне, навіть соціальних мереж. Чому я беру на себе ризик казати, що Бог, напевне, вже благословив? Тут я мушу зробити ще одне зауваження. Я жодною мірою не можу репрезентувати думку Української православної церкви Київського патріархату разом. Я маю благословіння на виступ лише від мого настоятеля, лише від мого духівника, як приватна особа, але менше з тим диякон Української православної церкви Київського патріархату. Коли почалися силові дії, діти з Майдану, їх багато разів вже називали терористами, людьми озброєними головешками, вони прибігли не кудись. Вони прибігли під стіни монастиря. Цей монастир був Михайлівським Золотоверхим, бо він, напевне, найближче. Решту аргументів, мабуть, тільки Господь Бог знає, чому саме туди прийшли ці люди. Але абсолютно промислительним було те, що церква, в даному разі в фізичному розумінні, храм, прочинив для людей ці двері. Ці двері сьогодні, як тут вдало було сказано, відкриті сьогодні назустріч суспільство, відкрило двері церкві, тому що ще рік, два, десять тому дуже часто перед масовими політичними акціями, коли духовенство намагалося запропонувати спочатку помолитися, потім шуміти, події відбувалися в стилі відомого анекдоту «Хлопчик, не заважай». Даруйте за вільний стиль. Сьогодні не так. Саме тому, що я сказав. Сьогодні суспільство готове і ставить дуже багато запитань церкві. І я щиро вітаю тих доповідачів, які казали, що перед церквою стоїть великий виклик говорити до суспільства, яке готове сьогодні, або принаймні хоче, чи йому здається, що воно готове почути ці відповіді.
Чи готові ми, чи готовий я сьогодні ці відповіді надати? Чому ці відповіді потрібні? Я роздрукував навіть собі один із своїх постів у Фейсбуці, не сприйміть як за самоцитату, я скоріше це як опорний конспект для себе, я не буду зачитувати кожен пост, а використаю. Тому що запитань дуже багато і всі праві. Свідомість людини, яка знаходиться сьогодні в соціальній мережі, вона беззбройна перед людьми, які кожен тягне в свій бік. І добре це були б такі самі юзери, як я. Люди, які просто шукають відповідей, які мають ілюзію, що інтернет сьогодні залишається простором свободи, простором, де всі вільні. Він далеко не такий. Явище, яке називається платний троль, явище, яке називається тролінг, яке, по суті, є спокусницьким, диявольським спонуканням людини на агресію. Всі, хто хоч раз заходив в соціальні мережі, з цим явищем стикалися. І я особисто для себе довго шукав, за що можна вхопитися. Тому що зазнавав спокус назавжди закрити для себе двері в соцмережі, назавжди перестати читати перед обідом совєтські газети, назавжди ще щось. Але я розумію, що це неможливо. Передусім тому, що я директор радіостанції в міру. Я не можу собі дозволити цього в силу професіональних обов'язків. І я сформулював чотири пункти для себе. З одного боку, тут сьогодні на самому початку говорили про вже і ще ні. Так от, читаючи Откровення, ми розуміємо, що вже. І це вже не може бути ніким заперечено. І ми маємо завіт, ми маємо вимогу, поставлену персонально Господом Богом, персонально переді мною, і, мабуть, більшість тут присутніх може сказати про те саме, спасти душу. Не менше, ні більше стати святим при житті. Якби дивно, можливо, навіть не звучало це твердження. Третій пункт полягає в тому, що Христос не прийшов встановити на землі ідеальний суспільний лад. Як ми знаємо з Писання, цей ідеальний суспільний лад, ймовірно, буде встановлений далеко не Христом.
Але четвертий пункт, вочевидь, на мені, як на християнині, лежить обов'язок не створити вже сьогодні навколо себе пекло на землі. Отакий квадрат. Всередині цього квадрату, я щиро на це сподіваюся, є та точка істини, те, за що можна вхопитися. А вхопитися сьогодні, як кровоточива, я можу тільки за хітон Христа.